Це жорстоко і незбагненно. Може, в цьому й моя провина. 2 години назад за мене невідомий солдат загинув. В нього холод, а у мене протяг. В нього нуль, а у мене справи. Пролилися на теплий одяг. В нього кров, а у мене кава. Вітер бавиться, дощ скажений, не вгамується у долині. 2 хвилини назад за мене невідомий солдат загинув. В мене ліжко, а в нього вирва й переляканий крик зозулі. В мене раптом в висках зболіло, а у ньому чотири кулі. Так жорстоко і так буденно, мов життя й потойбіччя змова. 2 секунди назад за мене невідомий загинув знову. Вітер бавиться, свище хижо. Мій годинник рахує всюди. Рік, хвилина, година, тиждень, 2 секунди, 1 секунда. Знову хтось за мене загинув. Герої не вмирають. Слава героїв України!